Зараз пограємо у гру «Впіймай звук». Коли почуєш звук В, плескай у долоні. Висота, вистава, вовна, мішок, акваланг, блискавка, совок, мітла, акваріум, удав, жаба, вокзал, потяг, ставок, вечеря, серветка, стіл, сервіз, вечеря. А тепер впіймай звук Ф. Фарфор, фотографія, фішка, гра, шофер, грифель, нафта, вугілля, фініш, старт, офіцер, платформа, професія, лікар, вчитель, швачка, фасон, муфта.